Привіт! Сьогодні поговоримо про одну, знаєте, справжню суперсилу, таку, що допомагає заводити друзів і просто робить кожен день трішки кращим. І ця суперсила – ввічливість.
Ну що, знайома фраза? Думаю, багато хто з нас чув її від батьків або вчителів. Це ж класика, правда?
Але що ж це насправді означає і чому ці слова такі важливі? От саме в цьому ми сьогодні й розберемося. Давайте з'ясуємо, що це за чарівні слова і в чому їхня, так би мовити, магія у нашому звичайному житті. Отже, поїхали. Сила чарівних слів. І одразу скажу, це, звісно, не заклинання з казок про чарівників. Але вони створюють справжнісіньку магію в наших розмовах. Бо саме вони роблять спілкування набагато теплішим і дружнішим. Вони показують повагу і, що важливо, допомагають уникнути зайвих сварок. І от саме в цьому і є їхня магія – здатність змінити всю атмосферу розмови. Ось він, наш основний чарівний набір. Це, так би мовити, базові інструменти. Будь ласка, дякую, вибач або перепрошую, можна і, звичайно, добрий день та до побачення. Про кожен з них зараз поговоримо детальніше.
Переходимо до першої пари наших інструментів. Це прохання та вдячність. Вони, знаєте, працюють разом як ідеальний дует.
А от тут дуже наочний приклад. Просто послухайте різницю. «Дай ручку» звучить як наказ, правда? А тепер «дай, будь ласка, ручку». Всього одне слово, а як змінюється тон. З вимоги на ввічливе прохання. Різниця просто величезна.
А слово «дякую» – це ніби маленький, але дуже цінний подарунок, який ми даруємо у відповідь на доброту. Коли хтось нам допоміг і ми кажемо «дякую», ми показуємо «я бачу твої зусилля, і я їх ціную».
І подивіться, скільки ж у нас щодня можливостей для цього. Хтось допоміг із завданням? Дякую. Приготували щось смачне? Дякую. Просто весело пограли разом чи уважно вислухали? Теж дякую. Це так просто, але так важливо.
Гаразд, рухаємося далі. Наступна пара чарівних слів – це про виправлення помилок та повагу до особистого простору. І вони, повірте, не менш важливі. Є така думка. Людина, яка вміє вибачатися, показує, що вона смілива і чесна. І це 100% правда. Сказати «вибач» – це не про слабкість, зовсім ні. Це навпаки, про силу, про сміливість визнати свою помилку.
У кожної людини є свій особистий простір, свої речі, це ніби її маленький світ. І отут на сцену виходить ключове слово «можна». Це той самий ключик, який відчиняє двері до цього світу з повагою.
І що це за простір? Та що завгодно – парта в школі, рюкзак, телефон, навіть малюнки чи місце за столом. Перш ніж взяти чужу річ або сісти на чуже місце, просте запитання «можна?» показує, що ми поважаємо і саму людину, і її власність.
А тепер давайте подивимось на це все згори. Бо в основі всіх цих чарівних слів лежить одне велике і дуже важливе поняття. І це повага.
Повага – це коли ми ставимося до інших так, як хотіли б, щоб ставилися до нас. Це ж знамените золоте правило, правда? Це і є фундамент, на якому тримається вся ввічливість. Здається, все просто, але чи завжди ми про це пам'ятаємо?
А як ця повага виглядає на практиці? Ну, наприклад, не перебивати, коли хтось говорить. Цим ми показуємо: твоя думка для мене важлива. Не сміятися з помилок – це про підтримку. Уважно слухати. І навіть прості «добрий день» та «до побачення». Це не просто слова, це спосіб сказати «я тебе бачу, я тебе поважаю». Кожна така дрібничка насправді має величезне значення. А тепер, так би мовити, переходимо на вищий рівень – ввічливість у складних ситуаціях. Це коли ми злі, втомлені або просто чимось засмучені, але все одно намагаємося бути шанобливими. Бо як залишатися ввічливим, коли всередині все кипить від злості? Це, мабуть, найскладніше. Але знаєте, саме в такі моменти ввічливість і повага важать найбільше. Що ж робити? По-перше, взяти паузу. Просто сказати «я зараз не в гуморі, давай поговоримо пізніше». По-друге, і це дуже важливо, не використовувати образливих слів, навіть якщо ну дуже хочеться. І по-третє, коли емоції вщухнуть, спокійно пояснити, що саме так розізлило. Це показує справжню зрілість і допомагає не сказати того, про що потім доведеться шкодувати.
А тепер давайте швиденько все підсумуємо. Ось така собі чарівна пам'ятка. Будь ласка, коли щось просимо. Дякую, коли нам допомагають. Вибач, якщо помилилися. Можна перед тим, як торкнутися чужого. І вітання при зустрічі та прощанні. Це, по суті, ключові слова для гарних стосунків з людьми.
То який же висновок? А висновок такий: ці чарівні слова – це не просто набір звуків. Це маленькі ключики, які відкривають двері до дружби, до віри, до теплого спілкування. Це інструменти, якими кожен з нас може будувати добріший світ навколо себе. Цікаво, яке з цих чарівних слів знадобиться кожному з нас уже сьогодні.